Про експозицію від своєї військової частини розповідає Ірина Ільясова, старший лейтенант та офіцер Збройних сил України.
Ідея цих світлин – передати нашу многогранність, щоб розуміли, що ми не тільки захищаємо батьківщину, але ми створюємо свій дім, захищаємо свій дім, підтримуємо родину, дітей, все інше. Ми відносимося до повітряних сил, до сил протиповітряної оборони. І наш девіз – це «Ми тримаємо небо». Е, наша правда, да, яку ми говоримо, ми говоримо на сторожі, охороні і обороні повітряного простору України. Тому, звісно, тут є експонати нашої бойової роботи, тим, чим хлопці збивають Б П Л А.
Ірина розповідає, для неї було важливо продемонструвати роль жінки під час війни.
Так сталося тисячоліттями, що до жінки відносяться як до берегині, да, родинного очагу, як та, яка народжує дітей, як та, яка підтримує чоловіка, це надійний тил. Але, будучи сама військовослужбовицею, будучи матір'ю трьох доньок, мені було важливо зазначити, що я не одна така, нас багато.
На виставку прийшла Галина. Вона говорить, такі заходи важливі, аби нагадувати собі та людям про те, що війна триває.
Ми бачимо наших героїв, наши картины, как, чего, где. Ну, впечатление, конечно, такое, сами знаете. Все пережить, эти стрессы в начале войны, все. У меня во двор попало тоже. Ну, отдать дань памяти героям, ну как же не пойти посмотреть? Все-таки люди старались, люди гибнут за нас, стоят, защищают нас. Почему не прийти? Обов'язково своим долгом посчитали, вот и вс- и пришли.
Організаторка виставки Алла Голімбієвська розповіла, на виставці представлено понад триста експонатів.
Ці всі експонати ми збирали, будемо так казати, по всьому місту, по частинам. Це була дуже така важка та кропітна робота, майже, будемо так казати, двадцять чотири на сім. Тут представлені у нас ем, світлини, так, це в нас е, безвісті зниклі, полонені, е, полеглі герої, які віддали своє життя е, за нашу країну.
Після презентації експонатів відвідувачів запросили на перегляд документального фільму режисера Алана Бадоєва «Довга доба».
Фільми показуємо для того, щоб вкотре нагадати людям, так, що війна продовжується, що треба допомагати як і хлопцям, які знаходяться на нулі, так і в місті потрібна всім допомога. Тому цим фільмом ми хочемо донести так, що війна продовжується.
Виставка триватиме до шостого грудня, говорить організаторка виставки Алла Голімбієвська. Богдана Будулуца, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.